Паскою за родинним рецептом Марина Порошенко привітала бійців АТО з Великоднем. До військового госпіталю прикордонної служби перша леді прибула з дітьми. Зараз там на реабілітації 8 прикордонників, всі з серйозними осколковими, міновибуховими, кульовими травмами, яких зазнали в зоні АТО вже під час режиму тиші. Президентською відзнакою за мужність нагородили прикордонника Віктора Сличка. Попри вогнепальне поранення у щелепу, він допоміг затримати диверсантів. У великодній ранок бійці порадували родичі домашніми гостинцями, освятили частування священники. Сьогодні ж пані Порошенко разом з дітьми частувала бійців АТО своєю паскою і побажала захисникам держави швидкого одужання.
Молитися, щоб все у вас гарно було і щоб ви якомога швидше одужали.
Шия, щелепа. Неділю назад я приїхав з Англії, в Англії я був на операції там.
Попали з групою під мінометний обстріл у населеному пункті Піски, де отримав осколочне поранення нога, рука і біля груді осколок залетів. Режим тиші так відклонився.
Дружина приїжджала. Ковбасу домашню, яйця, паску бабуся приготувала.